Сторінка 70. Ніч перед Різдвом. Скорочено. Останній день перед Різдвом минув. Настала ясна зимова ніч. Виглянули зорі. Місяць величаво піднявся в небо посвітити добрим людям і всьому світу, щоб усім було весело колядувати і славити Христа. Морозило сильніше, ніж зранку. Зате було так тихо, що скрип морозу під чобітьми чувся за півверсти. Ще жодний гурт парубків не показувався під вікнами хат. Тільки один місяць крадькома заглядав у вікна, ніби виманюючи дівчат, що наряджалися та чепурилися, швидше бігти на рипучий сніг. Раптом з комина однієї з хат заклубочився дим і поплив хмарою по небу, а разом з димом вилетіла і відьма верхи на мітлі. Тим часом чорт підкрадався потихеньку до місяця і вже було простягнув руку, щоб схопити його, та раптом відсмикнув її назад, мов обпечений, обсмоктав пальці, помотиляв ногою і забіг з іншого боку, але знову відскочив і відсмикнув руку. Проте, незважаючи на всі невдачі, хитрий чорт не покинув своїх витівок. Підбігши, раптом схопив він обома руками місяць, кривляючись і дмухаючи, поперекидав його з однієї руки на іншу, як дядько, який голими руками дістав жарину для своєї люльки. Нарешті поквапом заховав у кишеню, і наче нічого й не сталося, побіг собі далі. У Диканьці ніхто й не чув, як чорт украв місяць. Але ж з якої причини чорт наважився на таку беззаконну справу? А ось із якої. Він знав, що багатого козака Чуба дяк запросив на кутю, де будуть голова, приїжджий з архірейської півночі дяків родич у синьому сюртуку, який брав найнижчий бас, козак, Свербигуз і ще дехто, де окрім куті буде варенуха, настоянка на шафрані, горілка і ще багато різних страв. А тим часом його донька, красуня на все село, залишиться вдома, а до доньки, напевно, прийде коваль, силач і хлопець хоч куди, який чорту був осоружніший за проповіді отця Кіндрата. На дозвіллі коваль займався малюванням і зажив слави кращого живописця на весь околодок. Був він богобоязливим і часто малював образи святих. І тепер ще можна знайти в церкві його євангеліста Луку. Але вершиною його майстерності була одна картина, намальована на церковній тіні у правому притворі, на якій зобразив він святого Петра в день страшного суду з ключами в руках, який Виганяє з пекла злого духа. Наляканий чорт кидався на всі боки, передчуваючи свою загибель, а грішники, ув'язнені раніше, били і ганяли його батогами, дровинами і всім, що потрапляло під руку. Коли живописець трудився над картиною і писав її на великій дерев'яній дошці, чорт з усіх сил заважав йому, штовхав під руку, підіймав з горнила в кузні попіл і посипав ним картину. Але наперекір всьому робота була завершена, дошка внесена у церкву і вправлена у стіну в притворі. І відтоді чорт мстився ковалю. Чому українці співають колядки? Слово «колядувати» означає співати напередодні Різдва пісні колядки. Їх назва пов'язана із колядою, богом, який у давнину починав нове коло сонця, Сварога, тобто господарський рік. Із прийняттям християнства коляда почав асоціюватися у слов'ян із святом Різдва. Місяць – традиційний слов'янський символ, як і сонце. В українських легендах місяць, що сяє вночі, пробуджує зерна життя, дає їм плодючість. Тому із місяцем були пов'язані колядки та інші фольклорні твори, посівні пісні, замовляння.